Друзі, привіт! Хочу зробити оголошення про створення нового каналу. І, можливо, буду на новий канал перезаливати відео, які зараз на цьому є, там нові додавати, подивлюся, як це все буде. Тому що був випадок, коли були спроби, я так розумію, зламати мій інстаграм-аккаунт, хоча там небагато підписників, всі мої, всіх люблю, але не, я була здивована, бо ну, навіщо мій невідомий такий, да, аккаунт, кому він здався. Але я побачила по відмітці в налаштуваннях, що хтось сидить із MacBook, по-моєму, в моєму аккаунті, коли я цього не сиділа, десь в Ірпіні, а я взагалі не в Ірпіні. Ось. Тому було прийнято рішення змінити значить, електронну адресу, змінити паролі, все змінила. Але от думаю, що і канал на всяк випадок, тому що цей канал прив'язаний до старої електронної пошти, тому, скоріш за все, створю новий канал. Це, можливо, буде, так, але все ж таки надійніший. Хочу створити надійніший канал, щоб не було якихось таких неприємних ситуацій. Ось. Тому, хто зі мною тут, запрошую вас на мій новий канал. Підписуйтеся, будемо там в безпечному просторі розвиватися з вами, спілкуватися, обмінюватися корисною інформацією, так, я для вас буду записувати цю корисну інформацію, так, обмінюватися енергією будемо. Кому цікаво, так, буду рада вас бачити на новому каналі. До зустрічі!